Слава Ісусу Христу! Дуже всім щиро дякую за підтримку, за поширення мого відео, яке я просив, щоб ви підтримали на солярку. Воно було перерепостено більше 300 разів. І ми зібрали 10 тисяч гривень. І слава Богу. Ми хлопцям нашим відвезли спальники, ми хлопцям нашим відвезли їду, тушонки, макарони, каші, відвезли шкарпетки, відвезли медикаменти, аптечки, відвезли генератор, який коштує більше 50 тисяч. Це 5 кіловатний дизельний генератор, хороший. Відвезли буржуйки. Дуже щиро всім дякую хлопцям, які варять ті буржуйки. Дуже щиро дякую всім, хто до кого приїздив, хто нам дає гільзи, хто по зниженій ціні нам дає металолом, щоб ми могли і нарушта, і бляху закупляти. Дуже щиро вам всім дякую. Дуже щиро дякую всім людям звичайні, які приносили і шкарпетки, які приносили гроші, які перекидали на карточку гроші. Ми змогли поїхати і нашим хлопцям відвезти і підтримати, і вони дуже щиро всім дякують. І з Господом дякую всім церквам, які за нас молилися, які підтримували нас. Дуже багато церков також підтримують нас. Дуже щиро всім вам дякую. І з Господом до перемоги.
Ось важка робота волонтерів. Загрузив, розгрузив. Коля, скажи, скільки бригадами це возимо?
Ми вже тонами перегрузили, перевозили, але дяка Богу, що хлопці й тонами з'їли. І зараз бачимо результат після наших тушонок, після таких пюре, пішли вперед. І ми раді разом з ними.
Бригади?
Получають бригади 128, 25, 68, 111, 110, 54, 134, територіальна, Львівська. Ну і поки вроді все.
Як бачите, багато на нас чекають на сході, щоб ми приїхали, щоб ми їм привезли і смачне, і корисне, і поживне, щоб вони могли воювати і йти вперед. Уперед і перемогти ворога. З Господом до перемоги. Так.
Іванович, оце ці волонтери, про яких я вам завжди говорив, від яких ви получаєте каші. Зараз їде сітка, солодке, такий малюночок. І від них вам велике спасибі, що ви охороняєте, а вони мирно сплять.
І вам І вам дякуємо щиро за охорону нашу.
Ми ваш надійний тил. Дякую.
Хай вас Бог береже.
Дорогі друзі, хочемо показати нашу працю і Ігоря Івановича, який відгукнувся, можна так сказати, на просьбу солдатів, які знаходяться на передовій і мають велику потребу в медикаментах. І ми йому дуже вдячні, тому що можемо набирати ці медикаменти і завозити бійцям, щоб вони були здорові, тому що кожен із нас розуміє, що ми разом йдемо до спільної перемоги. І чим швидше московіти будуть вигнані з нашої України, тим швидше ми будемо святкувати повну перемогу на нашій землі. Ігор Іванович, два слова.
Дякую пану Миколі, який є прекрасним волонтером, який цим питанням як зайнявся з першим разом, так і до кінця, напевно, він буде займатися. Передаю велике вітання на передову. Ой, для тих людей, які боронять нашу землю. Щоб ви були здорові, бережіть себе. Все, що в наших силах, буде вам допомагати. Слава Україні!
Героям слава. Так же само Славік працює з нами в волонтерському рухі. Славік, може, ти два слова скажеш?
Це для кого?
Просто для общого, якби ж.
Якщо для хлопців, то хлопці, тримайтеся. Слава Україні!
Все.
Героям слава!
А про все саме краще скаже наша робота. Дорогі друзі, це і наша команда, з якою ми сьогодні виїжджаємо на Донбас для допомоги нашим Збройним силам України. Веземо їжу, веземо буржуйки, веземо генератор. І хочу подякувати отак перед вами нашому брату Васю. Дуже, дуже потужну працю вкладає в цю допомогу. Допомагає нам і паливом, і в закупах. Так що знайте його, хай Бог благословить. Це наша нова місіонерка, так же само новий волонтер, але їде з нами так же само на Донбас. 70 років, але тримається як 17 років. Можна, є з кого брати приклад. Так що моліться за нас, хто має можливість, допомагайте, тому що виконуємо дуже потужну справу. А всім дякуємо за вашу допомогу, яку ви надаєте.
Я молюся за тебе, моя Україно. Я молюся за тебе, не перестаю. Я щоночі, щоранку стою на колінах, Ми безсилі, Господь, без тебе в бою. Я молюся за землю, де кров пролилась, і я вірю, що захист попереду нас. Боже милосердний, я тебе прошу, збережи людей і захисти. Боже милосердний, всім гріхи прости, втрати смерті болю ти не допусти. Ти не допусти. Я не можу спокійно дивитись у небо, бо повітрі витає жорстока війна.
А ми прагнемо миру, нам жити так треба. Лиш у тебе, Господь, підтримка одна.
Я молюся за землю, де кров пролилась, і я вірю, що захист попереду нас. Боже милосердний, я тебе прошу, збережи людей і захисти. Боже милосердний, всім гріхи прости, втрати смерті болю ти не допусти. Боже милосердний, я тебе прошу, збережи людей і захисти, захисти. Боже милосердний, всім гріхи прости, втрати смерті болю ти не допусти. Втрати смерті
Ти не допусти.
Пару чоловік, то стоїмо, тримаємося.
Друзі, це є 44-ті тернопільська артилерісти, які громлять москальноту, а москальнота тікає. А ми ще залишили їм і ваших макаронів, вони ще їх втишуть разом з тушонками. І перемога буде якнайшвидше.
Дякувати вам, що ви тут.
Хлопці, дякую, дякую вам. Дякую вам. Щиро подяка вам. Ми, ну,
Вони тільки недавно сказали, що до них ніхто не заїжджав, а тут дивіться, вже від Коломиї повні.
Коломиї, Тернополю.
Да. Все буде Україна, і ми переможемо спільними зусиллями.
Дякую вам. Дякую вам.
Головне,
Дякую вам.